Всім привіт! Я Ганна Різатдінова, бронзова призерка Олімпійських ігор з художньої гімнастики. І сьогодні я пропоную вам зробити таку невеличку руханку. Вона буде нескладна, але 100% ви після неї відчуєте такий заряд бадьорості та відчуєте свою суперсилу. Пам'ятаєте, в чому наша суперсила? Так, правильно, в тому, що ми українці. Ну що, поїхали? Розпочинаємо з голови. Нахили вперед, назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Праворуч, ліворуч. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер оберти навколо. 2, 3, 4. Ліворуч. 1, 2, 3, 4. Продовжуємо працювати з плечима. 2, 3, 4. Уперед. 2, 3. Повторюємо. 1, 2, назад. 3, 4. Уперед. 1, 2, 3, 4. Великі оберти. 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нахили праворуч, ліворуч. 1, 2. Так тримати. 3 і 4 і 5. Активно. 6 і 7 і 8. До лівої ноги, до правої. Продовжуємо. 3, 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і 10. Добре. Зараз робимо присідання. З головою ліво, праворуч, ліворуч. 1, 2, 3, 4. Додаємо руку ліво, право. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, молодці. Зараз робимо таку вправу. Боксуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз йдемо вперед. 1, 2, 3, 4. Тепер назад. 1, 2, 3, 4. Зрозуміли? Ліва, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну що, готові стрибати? Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер треба трошки побігти. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре. Видихаємо все. Ще раз. Видихаємо. І третій, останній раз. Видихаємо. Добре. Тепер можна взяти праву ногу, трошки розім'яти. Так, ліву. Молодці. Назад. Те ж саме. Розтягуємо. Угу. Ліво. Добре, молодці. І ще одна вправа на розтяжку. Поставили ось так ногу і нахиляємося. Нос у нас йде догори. 1, 2, розтягуємо, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ліва нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, молодці. Ну що, ми закінчили нашу таку невеличку бадьору руханку. Я вас обіймаю. Все буде Україна!